Поля?
Так, он, картопля викопана. Бачите, залив такий. Це відлив якраз, що оголені є місця. Ось кукур. О, ще не копана картопля, бачите? Картопля, картопля, картопля. І тут така специфічна земля. Вона червона, кажеться. То багато заліза. Ось попереду. Ви знаєте, що у нас е, теж картопля викопана з цієї сторони. Ось. Щось хотіла сказати, що характерні для... А, що насе... дуже заселений острів. Якщо Нью-Бронсвік ви їдете, їдете і кругом ліс, ліс, тайга, ось є багато, ну але теж зараз заселяють, то острів, він дуже населений. Це, напевно, друга провінція по, по населенню. Перша Онтаріо, а друга, по-моєму, от якраз Принц Едвард. Ось. Тут теж ось, вау, дивіться, повалено, повломано, дивіться. Ось, прямо з коренем.